Саме на цьому місці сталася смертельна аварія. Люди переходили дорогу по пішохідному переходу, коли на них з шаленою швидкістю і наїхала маршрутка. Трьох постраждалих одразу шпиталізували з травмами і водій. У нього легкі тілесні, а от його жертвам пощастило менше. Весь закривавлений Ігор сидить на зупинці. У чоловіка розтрощене коліно та величезні синці по всьому тілу. Саме його на цьому переході з іншими пішоходами і знесла маршрутка. Оговтатися від пережитого і досі не може.
Ми отак от з лавочки встали, отут приходимо до путі, от сюди, доходимо. І тут машина, відкіля вона взялась, ми її навіть не бачили. Де вона взялася, хто знав. І я упав отам, от, ну, на дорозі, на путях упав, я в шокі був. Жінка підходить до мене, каже, що з вами? А вона мене знає, вона моя сусідка. Каже, Ігорьок, що з тобою? Я говорю, підожди, підожди, я не знаю нічого.
Разом з Ігорем переходив дорогу і його товариш. Чоловіка від удару відкинуло на кілька метрів.
А дивлюсь, а він лежить і сумка отам от рядом. І він лежить отам от на путях. А тут і хлопець підходить, я кажу, він живий. А він, та ще дихає, скоро приїхала, та каже, будеш жити.
Та до лікарні чоловік не доїхав. Травми виявились несумісні із життям. Місцеві ж кажуть, дуже добре знали загиблого Ігоря. У нього залишились дружина Любов, діти та онуки.
Как товарищ он хороший, как товарищ. Если надо, выручит.
Правоохоронці ж вже відкрили кримінальне провадження. За попередньою інформацією, водій був тверезий. А от чому не витримав кермо і влетів просто у людей, у місцевих вже є своя версія.
Говорят, с той стороны видели, что ехали какая-то одна, другой обгоняли, ему деваться некуда. Водителя выбили, он нормально, он перешел здесь дорогу, сидел, но сказали, что у него травмировалась нога. Вообще водитель, он даже сидел здесь курил.
Разом з водієм у салоні була жінка. Її шпиталізували з легкими травмами. А от керманичу вже оголосили про підозру. Відео з камер спостереження показало, ніхто водія не підрізав.
На місце події приїхала слідчо-оперативна група, на місці працював слідчий по Д Т П. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
А от місцеві нарікають, це далеко не перша аварія саме на цьому переході. Тут автівки ганяють, немов скажені.
Каждый месяц у нас авария. Сколько писали писем установить лежачего полицейского, никто ничего не делает. Просто игнорирует э, звернення наших местных жителей, и все. Аварии каждый месяц у нас. В том году вообще двойная авария была и с детками, и со взрослыми, там страшно было.
Маршрутку з місця Д Т П вже евакуювали та полагодили протаранену електроопору. За смертельну аварію водію може загрожувати до восьми років тюрми. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.